Я вас вітаю. На огляді у нас планшетка, сумка такого формату. Ось дивіться. Формовка, каркасність, все як треба. Кордура 1000 деньє, американка, оригінальна. Це ви знаєте, що я не буду говорити. Вишивка, значить, під патчі у нас в даному випадку Velcro велюр, додатковий клапан, котрий захищає молнію, в нас блискавку, вибачте. Ось така сумочка, прикольна, вона така негабаритна. Я її пошив для замовника під його планшет. Ось таким чином в нас сформована ручечка для планшетки. І тут додаткові в нас петлі під ось цей стропний ремішечок. Тобто ви зможете повісити на шию і натримати вашу планшетку і працювати на вашому планшеті, котрий буде вставлений в неї. Давайте детальніше зараз оглядати. Ну, спереду зрозуміло, Velcro велюр, патчики для феншую та дзену. YKK в даному випадку в нас поліамідні стропи, прошивка поліарт, все як треба. Ну, давайте зазирнемо. Давайте зазирнемо всередину. Чик. І що ми тут бачимо? Значить, ось така конструкція, тобто зверху в нас на одній частині йде резинки для органайзингу, ось така ніша під ваші різні приладдя, резинки для EDC девайсів. На задньому плані в нас кішка Койот, Тамагочі, вона там з ума сходить, то нічого. Тут в нас йде каркас EVA для кращої, ну, формовки ось такої. І стопорні ось такі паракордові нитки. Ну, нитки я не можу зараз цей Згадати, як вони. Так, значить, цю частину ми подивилися, ви зможете її регулювати, тобто ось так висовуєте і далі вже ось так собі фіксуєте, як вам зручно, підлаштовуєте під себе. А вставочка також з демпфером ось таким, для того, щоб прикривати екран вашого планшету, ну, це зрозуміло. І ось сюди ви вставляєте вже свій планшетик. В даному випадку рішення з шок-корду зроблено по бокам, тобто по кутам. І дуже я рахую цей варіант кращий, тому що вже у вас менше площа буде закривати ваш планшет. Ось така планшетка. Дуже крута вона. До речі, хотів вам показати. Ось бачите, ось така напилення ось таке. Тобто кордура повністю водостійка. Мої хлопці, котрим я роблю рюкзаки, буквально в них воду носять і пісок. Ну і ще багато чого. Ось такий у нас, хотів сказати пауч, але це планшетка. Тобто, ви бачите, вона має каркас, вона зручна, не габаритна, прикольна. І тобто ось так от або в руці, або додатково ви фіксуєте від YKK фастекси. І у вас буде дуже крута планшетка. Можете її брати куди завгодно. Особливо для тих, хто займається ось цим ділом. Для дронів і так далі. Тому я роблю під різні розміри, під любі ваші девайси. Тобто, якщо ви скажете, я зроблю під все ваш індивідуальний формат. А що ми ще не сказали? Та наче ми все сказали. Наче ми все сказали. Ну, ось така сумка. Давайте її тут трошечки в мене. Ось так. Все чітко прошито у нас.
Патчики, Velcro велюрчик. Я вже повторюсь, але, блін, я отримаю дзен, коли виріб вже готовий, ти в руках його тримаєш, і ось ця тактильна складова, вона дуже крута. І вона така трошки тяжеленька, тому що сама кордура американська оригінальна, вона <laughs> додає вагу виробу. Тому ось така планшетка. Я думаю, що замовник буде дуже задоволений. Тому звертайтеся, я зможу вам пошити в кольорах Black Multicam, чорний, класичний мультикам, Pixel, Койот і Tan. Tan – це в нас щось середнє між оливою та хакі, американський колір. Тому дякую, що ви подивилися це відео, і буду вдячний, якщо ви поставите мені вподобайку, тому що мені це допоможе розвивати свої мережі. І бережіть себе. Гарного вам вечора!